Доброго ранку, любителі Слова Божого, мирного неба вам та Божого захисту. Багато людей сьогодні страждають від того, що вони живуть в темряві. Вони не розуміють, як їм потрібно рухатись, куди йти, для чого і чому, як розібратися в цих вченнях. Один говорить одне, другий друге, третій третє. Світ все більше і більше погряз в депресії, в страху, у муках, як жити, де воля Божа, де сенс життя. І це говорить, що ми знаходимося у темряві. Тому, якщо ми живемо в світі, то ми чітко бачимо, розуміємо, що в центрі повинен бути Христос і всі навколо Христа, то це духовне християнство, а телесне християнство – це коли ти посередині і всі, і Бог навколо тебе, твоєї плоті, танцюють навколо тебе, любіть мене. Тому духовні вони народжені від Бога, вони свободні від гріха і навіть не знаходяться під гріхом і смертю та пеклом. Вони в Ісусі, тільки Ісус наша свобода та перемога. Амінь.